От. І особливо приємно, що ця презентація відбувається в стінах Товариства Знання, з яким я пов'язаний вже років 40, думаю. Колись був лектором республіканського масштабу і їздив, читав лекції по всьому Радянському Союзу від Українського товариства Знання.
А зараз вже цією книжкою, а цією книжкою всесвітній вже.
І особливо приємно. Ну, звичайно, звичайно.
Лектор виходить.
Це вже всесвітній рівень.
Да, всесвітній.
Значить, що я хотів розповісти, власне, що на початку минулого століття жив собі в Нью-Йорку такий чоловік на ім'я Чарльз Форт. Він був рантьє, тобто мав невеличку ренту від свого капіталу, тому міг займатися у вільний час чим завгодно, а вільного часу у нього було 100%. І він зібрав близько 40 тисяч відомостей про різні неймовірні загадкові і таємничі речі у світі. От. Але він збирав все, що йому під руку попадало. Там не було такої селекції, відбору якогось. Тобто там могли бути і відомості про стародавні цивілізації, і про криваві дощі, і про дощі із жаб, і про те, що десь там заговорив собака в якійсь країні людською мовою. Тобто зібрав абсолютно все. Я не збираюсь з ним змагатись з кількох причин. Ну, перша причина та, що хоча я збираю свої відомості про неймовірні і таємничі речі вже 60 років майже, ну, власне, з 66-го року, це 58 років, да? Тому що саме тоді, в 66-му році, вийшла прекрасна книга Олександра Горбовського «Загадки найдавнішої історії». Вона спочатку вийшла в центрі, потім була переведена в Києві. От. І це мене настільки надихнуло, що я сам почав збирати загадки і таємниці. І не тільки найдавнішої історії. От. Ну, оскільки мені доводилося, на відміну від Чарльза Форта, ще й на хліб заробляти, і працювати і сценаристом, і на радіо, і на телебаченні, і на кіностудії, то я зібрав трохи менше, у мене, може, тисяч 10 цих карток з різними таємницями. І, по-друге, я був менш всеїдний, ніж містер Форд.
Тобто він збирав, я ж кажу, все, що під руку йому потрапляло, незважаючи, чи це підтверджені відомості, чи це, як зараз кажуть, фейки, чи просто вигадки. Згрібав усе. Я цього не роблю. По-перше, я не йду на буксирі у, так би мовити, міщанських пліток. Я не шукаю інопланетян серед людей. Я не пишу про зелених чоловічків, які гасають за товстими блондинками. Це все не моє. Я намагаюся збирати факти або повністю підтверджені якимось серйозними джерелами, науковими джерелами, перш за все. Або ж відверто пишу, що так вважають люди, що це є така розповсюджена думка або легенда. От такого подвійного роду у мене тут відомості в цій енциклопедії, яка не дарма називається «Мала енциклопедія таємниць», тому що я сподіваюся коли-небудь випустити, можливо, з допомогою Товариства знання, велику енциклопедію таємниць.
Обов'язково.
Тут понад 100 нарисів, а там вже вийде кілька тисяч, я думаю. Ну, це справа майбутнього, яке, на мою думку, буде у нас прекрасним. Ну от, коротко кажучи, в цій книзі такі розділи, одразу читаю для тих, хто захоче її замовити. Зниклі країни, народи, цивілізації. Один розділ. Другий розділ. Високі знання предків. Третій розділ. Пояснень поки що немає. Четвертий розділ. Гіпотези і міфи. П'ятий розділ. Дивні особистості. Шостий розділ. Легендарні істоти. І сьомий розділ Таємниці не надто давні, тобто це 20 століття. 19-20 століття. От. Ну, головне, що, мені здається, є основою цієї книги, це все-таки відомості про зниклі цивілізації. Про них писав Олександр Горбовський, а за 2500 років до Олександра Горбовського про них написав Платон. Тобто основою для моїх розшуків послужила Платонова Атлантида. Потім поступили якісь відомості про іншу загиблу землю, скажімо так, вже в Індійському океані, це Лемурія.
Потім з'ясувалося, що фактично в усіх кінцях планети є легенди про Великий потоп і про держави, які загинули завдяки цьому потопу з усім своїм населенням, або ж хтось врятувався з цих загиблих країн, затонулих. І ось другий напрямок мого пошуку, ще з тих пір, 60-х, 70-х років. А що з собою винесли ті, хто врятувався з загиблих країн? Дуже далекої давнини, дуже далекої. Такої давнини, порівняно з якою, скажімо, навіть життя стародавнього Єгипту або Шумеру – це вчорашній день. І виявилося, що таких речей дуже багато. Що існували тисячі років тому механічні роботи, що при розкопках Шумеру стародавнього, який я згадав, було знайдено оптичну лінзу, яка підходить для оптичних приладів. От, що в Туреччині знайшли карти, які були складені і намальовані задовго до відкриття Антарктиди у 1820 році, і на них є Антарктида. Вони були намальовані задовго до відкриття Америки, і на них є детальний малюнок Америки, і південної, і північної. І таких фактів тут чимало. Це був другий напрямок. А третій вже був напрямок, так би мовити, я пішов за інтересами мас, за інтересами народу і почав збирати відомості, а що ж таке все-таки перевертні, що воно є, перевертництво. А хто ж такі вампіри, насправді, а не з американських серіалів? І ось про це в цій книжці теж є. От. А третє вже, як кажуть, саме якось підкотило до мене, це вже відомості більш нові, які стосуються відносно недавніх століть, тобто 20-19 століття, де золото корабля «Чорний принц», одного з тих військових англійських кораблів, які брали участь в осаді Криму.
Я збили його, да, там.
Да, де золото Чорного принца або просто принца, тому що дійсно його називали принца, прозвали вже в народі Чорним принцем. Що трапилось з дирижаблем Гінденбург? Чому він вибухнув? І цьому теж присвячений розділ моєї книги. Ну так, якщо коротко. Якщо є якісь запитання, то прошу.
Про тривалість життя, що таке?
Що-що?
Про тривалість життя колись і тепер. Якісь такі інші варіанти є у вас? Чи довго жили, чи мало жили?
Ви знаєте, в цій книжці немає, але ви поставили прекрасне запитання. Тому що ви торкнулися саме того, чим я зараз займаюся. І що обов'язково буде у наступних книжках. Це проблема довголіття, наддовголіття і перемоги над фізичною смертю. Це те, чим я зараз займаюся дуже прискіпливо і дуже серйозно. І я вам скажу, що в нашому Київському інституті геронтології, який тепер, прямо скажемо, животіє, і платить там урізані зарплати, і дає відпустки за власний рахунок, і скорочує штат, там проводилися дослідження, зокрема, і такі, що стосувалися перемоги над смертю. Я знав людей, які цим займалися. Особисто знав. Учених, які цим займалися. А довголіття – це, так би мовити, їх взагалі
Довголіття це вже як 110 вже років.
постійна практика. Ну так.
До довголіття, да.
Як наш Богомолець сказав.
Да.
Олександр Олександрович Богомолець колись сказав, що людина, нормальна тривалість життя 125 років. Людина має стільки жити. І будь-яка смерть до того – це смерть передчасна. Ну, от в нашому інституті геронтології над цим працювали.
І японці вже приходить вже в 94 в них, так, виходить, середнє.
Десь так.
Да, а скоро буде воно додаватися до 100 років.
А в Японії взагалі цікава річ. Там колись був клуб столітніх. І вони, японці, і вони одержували спеціальну імператорську пенсію. Хто дожив до 100 років здоровим і продовжує жити. А потім з'явився десь вже на початку 21 століття чи в 90-х роках минулого клуб 110-літніх.
Угу.
І там імператорська пенсія ще вища.
Там 5, да, там.
От. Так що з японців <laughs> треба брати приклад. От три.
І вони ж не ходять, багато з них не йде на пенсію. Це як у нас зараз, значить, 10 мільйонів, 11 мільйонів у нас ті, які получають пенсії, і тільки 10 мільйонів, які <laughs> заробляють гроші.
Звичайно. Угу. Це правда.
Так. Ну, такі цікаві речі. Так.
Це речі цікаві, скажімо, досить трагічні.
Да.
Тому що багато хто з пенсіонерів все ж хотів би заробляти гроші і міг би заробляти гроші.
Ну, да.
Тому що тривалість,
До речі, як у Японії?
як в Японії, абсолютно. От, тому що одна з ознак нашого часу, і про це я теж обов'язково буду писати, з ознак нашого часу – це продовження активного періоду життя.
Зараз же про що йдеться, щоб врахувати молодість до 50, зрілість до 70, а старість тільки після 90. Це абсолютно новий погляд на людське життя і на можливості людини. І, звичайно, 70 або 80-річний активний, розумний пенсіонер з прекрасно працюючим мозком, з хорошою пам'яттю, з творчим потенціалом, він хоче щось заробляти. І має на це повне право, я так
І товариство тут допоможе. От ми зараз розмножуємо усі фактично моменти, які зв'язані з довголіттям.
думаю. Прекрасно.
От, значить, фактично кожен день щось є, якась стаття є про це, значить, яка повинна, що вони повинні їсти, що вони повинні робити, що вони фізкультуру повинні робити. Це у нас є повністю приблизно такий вже шар цих статей.
І є речі набагато важливіші.
Да.
Ми просто не сьогодні будемо про них говорити.
Ну, да.
Є речі в 100 разів важливіші за дієту і гімнастику, якими треба займатися, щоб не старіти.
Ну, тим більше, да.
Набагато важливіше.
Психологія, да, наверное.
Да, ну, я ж кажу, це не сьогоднішня розмова. Якщо є якісь ще запитання по книжці, прошу. Чи по темах піднятих у ній, чи навколо них.
Ну, я найбільше, значить,
Ще продовжить, може, про це про вічне життя.
Що?
Ще ця тема довголіття, вона переростає у проблему легенд, домислів, передачу пам'ять душі, вічне життя, що людина не зовсім
Звичайно.
Реінкарнація.
вмирає.
Ні, реінкарнація – це трохи інше. Це трохи інше.
Ну, як що зовсім не зовсім людина вмирає. Як це бачилося в історії людського
Вибачте, остання фраза.
що людина не зовсім вмирає. Тіло вмирає, а душа живе.
А, ну це вже інша проблема. Це проблема посмертного життя. Є у мене чимало матеріалів із цього приводу.
Ну, це ж люди.
Да, є чимало матеріалів. І коли я вже візьмусь за книжку про наддовголіття, то, певно, там якийсь розділ буде присвячений цьому. Тобто життя після життя, як його називають. Друге життя, якісно інше життя, скажімо. У мене є, так би мовити, підстави для того, щоб припускати його існування. Є підстави. Є досліди на цю тему, дослідження досить серйозні
І погляди.
про життя після життя. На іншій матеріальній чи інформаційній основі, ніж та, на якій ми з вами знаходимося зараз.
ну,
В іншій реальності.
якби мене сказали, яка тут саме така центрова якась тема, то я б сказав, що це якраз ми кажемо, оце, що ми говорили про, значить, і про Чурюмова, от, і про Всесвітського, про Руденка нашого, от, який книжку написав про це якраз.
Ага. Так. А ви знаєте, тут ще одна є тема, до якої мають безпосередній стосунок українські вчені. Одна з найцікавіших, до речі, тем – це теж загадка однієї з давніх цивілізацій, високі знання предків. Зараз, одну секунду. Залізна колона у Делі. Залізна колона у столиці Індії, яку ваш покірний слуга у 88-му році власноручно обіймав. Тому що там є повір'я, хто обніме цю колону, довго проживе, здійсняться всі його мрії. Ну, чи вони здійснилися, про це можна по-різному судити з 88-го року, але я її таки обіймав. І ось, що стосується залізної колони, зараз одну секунду, я швиденько її знайду. То тут це колона, яка не іржавіє, яка не псується протягом вже як 15 століть приблизно. На ній, це я вже свідок, тому що обіймав і забруднився. На дні товстий шар бруду, ну це Делі, це викиди автомобілів, це пил, це дощі, але під цим чистий метал. От колупнеш, і там чистий метал. От. Так от у мене тут в матеріалі, в нарисі про залізну колону Делі є такий фрагмент. Здається, якісь підступи до розгадки виникли вперше 1979 року завдяки відкриттям радянських, зокрема українських вчених. Важливий внесок зробив у ці дослідження академік Національної академії України Володимир Немошкаленко. У пробі місячного ґрунту, яка була доставлена на Землю автоматичною станцією Луна-16, містилися частки заліза метеоритного походження. Воно не окислювалося і не іржавіло в земній атмосфері. Вчені дійшли висновку: під дією глибокого вакууму та космічних променів протягом мільйонів років речовина метеоритів набуває саме таких властивостей. Це називається пасивація заліза. То що ж, колону царя Чандри якимось чином відлили чи викували з метеоритного металу? Ось таке запитання. А відкрили наші.
Ефект відкрили наш.
А ти
Я хотів попросити Василя Васильовича прочитати маленький уривочок, цікавенький такий.
Так. Давайте, давайте, да.
Добре, добре, немає питань.
Я так, сторінка 50.
50. Так.
Не уривочок, а там нарис, але маленький і цікавий.
Найбагатший з царів. Думаю, мої читачі з юності пам'ятають чудову захоплюючу книгу Генрі Хагарда «Копальні царя Соломона». Хагард поміщає їх у Південній Африці, в загадковій країні Кукуані. Це така аналогія реального народу Бечуані. Куди веде своїх супутників досвідчений мисливець Алан Квотермейн.
Квотермейн.
Цікаво, чи це звичайний міф, чи справді існували десь і збагачували знаменитого монарха золоті шахти. Біблія повідомляє нам, що зі своїх копалень отримував Соломон щороку 666 талантів золота. Багато це чи мало? Античний талант, як міра ваги, перевищує 26 кілограмів. Помножуємо. І ось результат. Майже 17,5 тонн на рік. А що ж являла собою вся царська скарбниця? У тій самій Біблії та інших стародавніх джерелах країну, де були розташовані копальні, називають Офір. Ця земля ховала не тільки золото. Якщо вірити міфам, відома цариця Савська, вирушаючи з урочистим візитом до Соломона, прихопила з собою з Офіру, цитата, велику кількість червоного дерева та дорогоцінного каміння. Біблійні тексти згадують також якесь місто Фарсіс або Тарсіс, звідки фінікійці вивозили срібло, залізо та свинець. Фарсійське срібло доставляли на кораблях в Ізраїль до двору Соломона. Цей географічний пункт багато вчених ототожнюють із містом першого тисячоліття до нової ери Тартішем чи Тартесом. Точне розташування останнього невідоме. Одне немає сумнівів, що Тартес перебував у південній Іспанії, ймовірно, неподалік від теперішнього Кадіса. Місто славилося достатком своїх мешканців і не дарма. У цих краях справді були великі поклади срібла.
А ось з Офіром питання важче. Одного разу країну скарбів ототожнили з якимсь місцем у Саудівській Аравії, де археологи знайшли залишки золотої копальні, що діяла тисячі 3 роки тому. Звідки дорогоцінний метал цілком міг поступати до столиці Соломона. Однак та сама Біблія, третя книга Царства, повідомляє нам, що з Офіру разом із золотом корабельники привозили, вслухайтесь, слонову кістку, мавп та павичів. Отже, швидше за все, має рацію Хагар, і копальні царя Соломона перебували десь в Африці. Зрештою, торговий народ фінікійці плавали на цей континент і навколо нього за багато століть до нашої ери. Цікаво, чи не залишилося ще золото у таємничих шахтах? От би їх відкрити наново, пропонує автор і підхоплює цю ідею Товариства знання України.
Пропоную. Цілком і повністю.
Ні, нічого, я кажу просто так, ну, сучасно воно.
Я розумію.
Найдіть щось веселіше, я ще прочитаю.
Яке сучасне?
Ну що, давайте, певно, закінчувати, якщо немає запитань.
Да.
Я хочу...
Можливо, у нашого вам роботодавця журнала «Трибуна», можливо, є якийсь.
Ірина Ісаківна, є якесь запитання?
Запитань немає. Є дяка велика вам за таку цікаву книгу, за цікаву розповідь.
Ще якийсь, я би запитав, історичний такий факт, маловідомий, який був, не фантастичний, хто кого там робот який був, а якийсь історичний такий факт, дійсно, що дивується, що він може бути історичний, і що вдалося відкрити цих, ну, щось таке назвуть.
Неймовірно цікаво.
Ну, тоді мені залишається тільки знов-таки від себе подякувати керівництву товариства «Знання» нашого рідного, яке влаштувало нашу зустріч. І дай Боже, щоб вона була не останньою, як і ця книга.
Ну, це ж ми вам бажаємо так, щоб дійсно було, да. Тут стільки проблем всяких, тут, да, їх треба розв'язати. Да.
Добренько.
Все.
Спасибі. Прощаємось, дякуємо нашому
Да.
Давній світ був тема, дай Бог, да.
Андрію Всеволодовичу і бажаємо йому творчої наснаги і нових.